Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується наступний гість. Це завідувач нейрохірургічного відділення лікарні Святого Миколая у Львові Михайло Ловга. Вітання, пане Михайле.
Вітання.
Доброго дня.
Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що пан Михайло наш земляк і свого часу працював у Волинській обласній дитячій лікарні, зараз працює у Львові. І саме цікаве, що пан Михайло нещодавно провів операцію на мозку, унікальну операцію на мозку з пробудженням. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, що це за унікальна операція, як ви довго на неї зважувалися, хто вам допомагав її проводити і який результат?
Так, власне, дякую за цікавість до такої складної проблеми. Насправді, виконати будь-кому хірургічне втручання з пробудженням досить складно. Це така клопітка підготовка до того втручання, яка триває багато часом тижнів, місяців, тому що, власне, не можна відразу цю технологію імплементувати, розбудити хворого і почати активно виконувати такі операції з пробудженням. <clears throat> Для того, щоб їх виконувати, ми мусили мати добре підготовлену команду наших нейрофізіологів. Це люди, які, власне, працюють з обладнанням, до якого під'єднаний наш пацієнт під час цієї операції, контролюють його так звані функціонально важливі зони, тобто в основному зону, яка рухає нашими кінцівками, і в більшості операцій, так, або які рухають нашими кінцівками. І другий момент, власне, при пробудженні нам важливий – це контроль мовної зони. Саме тоді, коли ми маємо близько розташовану якусь проблему, пухлину в даному випадку, так, або якусь зону, яку нам потрібно видалити, крововилив, щось інше, близько до ділянки мовної кори, тоді нам потрібно розбудити пацієнта. І, власне, наші нейрофізіологи допомагають нам знайти ту зону, стимулюючи певними струмами, певним інструментом зони, які ми приблизно знаємо, анатомічне розташування цих центрів, і ці центри ми шукаємо і, власне, знаходимо шлях, як їх обійти. Адже той кожний центр у нас з вами розташований по-різному. Ми ніби знаємо теоретично, де він, але, звичайно, вся поверхня мозку повністю однакова. І зрозуміти, де саме ця зона, дуже важко. І для того ця зона може там займати кілька міліметрів на кілька, може бути протяжністю більшою. Відповідно, уявіть собі, що пацієнт, який засинає на операції, розмовляє активно, а якщо ми неправильно знайшли ту зону або не вдалося її виявити, і ми видалили утвір, пройшовши через неї, прокидається і не має можливості розмовляти. Це насправді дуже відповідально і, власне, Чому я казав, що потрібно кілька тижнів готуватись, там місяцями навіть до такої операції, бо ця технологія повинна працювати практично ідеально, так, на інших видах втручань, скажімо, простіших, для того, щоб в такому випадку можна було бути впевненими в тому, що все працює ідеально і ніякої помилки при виконанні будь-якого виду стимуляції чи оцінки стану хворого не буде. Тому, звичайно, нам щастить з командою нейрофізіологів. Вона в нас одна з найбільших і найкращих в Україні. Там ми маємо трьох нейрофізіологів. Це такі, скажу, маючи можливість, це є Марія Павлюк, Іліана Галій і Олександр Козачук. Це наші троє нейрофізіологів, які, в принципі, власне, готувалися дуже довго до того, щоб провести таке втручання. Звичайно, знову ж таки, друга складова і, напевно, не менш важлива, ніж саме проведення операції, це пробудження пацієнта, адже треба уявити, що пацієнт повинен заснути правильно, прокинутись, потім знову заснути. І от, власне, в тій справі нам дуже важливими є анестезіологи, і насправді нам дуже щастить з командою анестезіологів, які ми маємо. Так, тут є Роман Мокрий, пані Христина, і завідуючий відділенням, які теж нам часто допомагають в цій справі, пан Єрема Безніско. І, власне, таким, хай невеликою кількістю людей, але такою невеличкою нейрохірургічною командою нам вдається здійснювати такі хірургічні втручання. І, власне, в даному випадку ми розуміли, що без пробудження пацієнта видалити безпечно ту пухлину є неможливим. І, власне, ми в цьому і переконались під час операції, адже захід до пухлини був, скажімо, з кількох місць, і багато з тих зон, які на перший погляд здавалися безпечними, справді були в зоні мовної кори, і таким чином ми ризикували тим, що пошкодимо. Але, слава Богу, як ви бачили з сюжету, пацієнт справді дуже добре розмовляє після операції, почувається в цілому, і вже трошки пройшло часу. Це не операція виконана нами ще на початку року, так, власне, ми так підзбирували сюжет, готували довше, але це справді перша наша дитина прооперована з пробудженням. І вже ми маємо контроль, вже він проходив до нас на огляд, і все з ним чудово, почувається нормально, пухлина повністю видалена. І тому така злагоджена робота кожного в операційній, знову ж таки повторюю, анестезіологічної команди, нейрофізіологічної команди, операційної сестри, санітарочки, кожного гвинтика того складного механізму дає можливість проводити такі високотехнологічні операції безпечно. Розумієте, що багато підготовки теж до такої операції є в плані спілкування з пацієнтом. Йому ж теж треба пояснити, він ж не може просто прокинутись обманутим, так, що з ним все добре і посеред операції. Він мусить готуватись певним чином до того, проводяться певні тестування, розмова, підготовка. І от тільки, ну, скажімо так, короткий сюжет на 7 хвилин, та, і короткий опис, це, звичайно, апогей того і всієї клопіткої роботи. Ми дуже справді щасливі, що нам вдалося таке зробити. Звичайно, щоб на таке наважитись, ми вже мали певні напрацювання і були готовими до перебігу різних подій. Слава Богу, все нам вдалося.
Пане Михайло, то цікаво ще, скільки тривала операція і чи зараз у пацієнта немає ось цих епілептичних нападів?
Ні, власне, епілептичних нападів зовсім немає. Він добре почувається, повністю контрольовані судоми. Звичайно, пацієнт ще отримує певні протисудомні ліки, і за тим наша команда епілептологів слідкує за тим, щоб контролювати ті судоми. Будемо потрошки відміняти ті ліки, але знову ж таки це вже зона впливу епілептологів, і не можу вам точно сказати, як це відбудеться, бо це дуже індивідуальний шлях. Але в цілому добилися повного контролю судом. Нуль судом з моменту проведення хірургічного втручання.
А щодо самої тривалості операції, мій колега вже.
А тривалості, вибачте, От, власне, чесно кажучи, я вже не дуже пам'ятаю, насправді ми зараз такий маємо темп, що кожного тижня ми маємо багатогодинні операції. Середньостатистична тривалість такої операції, скажімо, від там розрізу до зашивання, як ми кажемо, це приблизно там 4-5 годин, може бути трошки скоріше, трошки довше. Часом 7 годин, в даному випадку було трошки довше, так, бо потрібно було там обережно відійти. Але коли ми говоримо про тривалість операції, сам хірургічний етап, ну, він тривалий, але в цілому час перебування пацієнта в наркозі і підготовки є значно довший, адже пацієнта потрібно підготувати до того, щоб вже зробити той розріз, замірятись правильно. От правило 7 раз відміряю, 1 раз відріжу, це дуже стосується нейрохірургії. Ми накриваємо дуже маленьку зону і ми вже не маємо права помилитись. Тому, відповідно, підготовка і відмічення тої зони, визначення її є такою дуже тривалою, клопіткою і повинно бути дуже, дуже все продумано, там, не знаю, до дрібничок, і підготовка, відповідно, може тривати від там години до 2, і часом навіть 3. Якщо ми використовуємо все наявне обладнання, як в цьому випадку, то підготовка триває дуже довго. Плюс у нас іде завжди обговорення, так званий чек-ліст, ми завжди перевіряємо вкотре, чи в нас ми нічого не забули, чи все добре. Ну і, відповідно, в цілому час відсутності пацієнта поза палатою, скажімо, або час перебування його в операційній довший, ніж, скажімо, сама операція, десь на 2-3 години. Тому в даному випадку час, здається, загальний був близько 7 годин, можливо, трошки більше. А, власне, важливий момент по часовому проміжку – це час, за який ми намагаємося пробудженого пацієнта видалити пухлину. Ми намагаємося вкластися в золоту годину від моменту пробудження до моменту повного видалення пухлини, для того, щоб пацієнт максимально комфортно почувався в той час, і що і цього часу, як правило, достатньо для того, щоб забрати більшу частину. Якщо потрібно, ми можемо цей час подовжити, але намагаємося вкластися в ту годину.
Пане Михайле, вже відпускаємо вас, але на сам кінець хочеться уточнити, як відбувається ця сама операція, тобто ця черепна коробка якось вскривається, потім закривається, так?
Так, дивіться, ну насправді зараз дуже багато різних міфів, люди дивляться фільми і по-своєму чомусь уявляють нейрохірургічні втручання, але ніде в світі ніхто поки що не придумав нічого, і крім відкривання черепу при великих операціях, ми маємо на увазі пухлинах.
Угу.
Існують, звичайно, так звані ендоскопічні методики, коли ми заходимо там певні ділянки, і ми це теж виконуємо легко, ці операції через невеликі зони, свого роду створенням невеличкого отвору в кісті, але в більшості випадків ми виконуємо так звані кістково-пластичні краніотомії. Суть полягає в тому, що ми виділяємо певну частину кістки, вирізаємо, по суті, її там певного розміру над зону, яка нас цікавить, а тоді після видалення пухлини кладемо її назад. Відтак, в принципі, більшість з нас нейрохірурги проводять операції на головному мозку, зокрема при видаленні пухлини або якихось інших великих вогнищ.
Дякуємо вам, пане Михайло, за ці коментарі. Бажаємо успіхів в вашій справі. Михайло Ловга, завідувач нейрохірургічного відділення лікарні Святого Миколая у Львові, був з нами на зв'язку. На все добре.